Тут на мусорнику йду і прямо на виду під носом. Ото стільки міді. Мотор. І ще оця алюмінієва кришка наверх. А, і там ще одна, взагалі-то. Хтось розбив чи розбитого зразу кинув. Это вообще. Так, берем і уходимо отсюда. Тут коробочку якраз в мене підходяща є. Взяв для пакування ось так. Ось сюди. І будемо йти далі. Так. Ну, ще тут знайшов сканер. Але думаю, поки що десь сховаю його. За 100 гривнів можна його продати. На OLX заберуть такого. Так, намотку мідну попорали, розібрали. І вийшло ось стільки міді. Нормально. Дві кришки алюмінієвих. Ще алюмінію трошки осталося з минулого разу з газонокосілки. То буде нормально, що й алюміній здамо. Якогось тюнера достав в пакетикові. Будемо зараз дивитись. Ага. Спутниковий якийсь. Колишній. А, ще й поламаний. Тут хорошу трубу знайшов. Магніт не бере, почистив. То або мідь іде, або латунь. Ну, не знаю, може більш всього, що латунь, але і так добре пойдет, здам. Ну, важка, товста. Отака от труба. Тут у нас бачимо пилісос. Зараз достану. Пилісос. Отщипну. Так. А це заберемо. Пока. Ну і труба. Значить так. Ящичка розсипав. Стільки кусочків заліза всякого, ну хай забирають. Я його не братиму.
То хай вони забирають. Пилісоса підключав, побурчав трошки і почав з його дим іти. Значить, буде на мідь. О, ще видно, дим іде. Samsung був. Ну, вілка ще пригодиться. Довгий шнур. Ну, із пилососа ото получилося стільки міді. Вийняв. Ну і шнур довгий. А те будемо викидати. Тут щось, мабуть, цікаве, а вже торчить. А, то для ноутбука порване. Більш нічого нема. В коробці з-под навушників глянемо. Тоже нічого. Коробки з-під Wi-Fi. Зараз розкриємо. Мабуть, нема тут нічого. Тут у коробці з-під камери адаптер порожній мікро SD. А і більш нічого такого. Наклейка якась. А, коробочка від флешки. Побачимо. Ні, флешки нема. Але була на 128 гіг. Роздивимось добре. Більш нічого нема. Тільки адаптер хай буде. На мусорнику дядько отдав флешку USB. Я вже й обрадувався, бо пише 256. Але вже я зараз вдома знімаю, провірив. На 32 вона йде, але робоча відкривається. О, не 256, як тут пише. 32. І телефончик Nokia без акумулятора був. Тоже ставив, провіряв. Екран потрісканий, слегка світиться. То це не цікаво. Ну, флешка може пригодиться. Якась книжка на релігіозну тематику. «Искра Божья». Это так як студія у Гобліна, типа щось того. <laughs> Так, і тут дивимось.
То йдуть Писання 1902 року, Москва. Ілюстрації є. Отаке щось. Церкви якісь. Народження Ісуса. Ну і так далі. Хай буде. Потім загуглим, може, щось стоїть. Тут знайшов рогатку, але рогатка якогось такого виробництва хорошого. Не просто кусок дерева, а ще й вироблена. Резинки можна чіпляти. Красиво зроблено. Так, тут вроді би щось є. Модем Укртелеком, вже жовтий, пожовтівший блок. Блок хороший на 12 вольт. А шнури, переходничок, диск встановочний, інструкція. Ну, блока заберемо. Там відеокасета лежить. Бачу. Тут знайшов такого набора поїзда складати із дорожкою. Ну, вагони є, рельси є, а самого локомотива нема. Поки що сховаю, може, хай буде. Ну, маяків то викинули багато, то комусь на металолом пойдет. То вже друга машина, може й третя. Хтось робив ремонт. І тут ще під оцими панелями, там ще їх дуже багато викидали, а от торчать. Можна було б попорати, щоб ще хтось був, помагав. Металоломщик приїхав би і забрав би зразу на місце. Ну, завтра зранку вже не буде його, заберуть.
Ну, вроді би цілий, без тріщин. Трошки сміттячко лежить всередині. Отакий ззаду. Труба вроді не пощерблена, все нормально. Можна сховати в корчі, хай стоїть. Сьогодні тут знайшов емблему до машини Opel. Але прийшлось виламати, бо кріплення тут таке заржавівше, але воно є кріплення. То саму решотку розламав кріплення, чи то есть емблему забрав, вдома розкрутю. Може, таке во куплять, кому треба. Тут в нас дещо по ігрушках. Тетрис отакий. Але в вигляді джойстика, але трошки потрощений. Тут ще, дивлюсь, цікаве. Пістолет був світовий для Денді, тільки без кабелю. Ну, будемо ще дивитися, може, що є. Це щось непонятне. Може, ще щось будемо шукати. Корпус від картриджа 8-бітного тут лежав. Будемо ще дивитись, може, ще платки будуть. Тут у коробці достав електроінструмент, але по малюнках дивлюсь, типа як соковижималка ще совєтська. А во Мінський механічний завод написано. Фрукти, овочі, щось намальовано. Якась овочерезка, мабуть. Зараз ми глянемо. Отака вона розтрощена. Мабуть, мотора. А ні, мотор є з міддю. Мідь блистить. Вже добре. Конденсаторик. Ну, тут щось поламане. В общем, викинули як непотрібне. Типа комбайн був, але міді прилічно є. І кусочок алюмінію оце заберемо. Ну, ще із старого радіо отакого. То аво намотку мідну забрав. Було поламане. Краник латунний. Хай буде теж. Книжка Тарас Бульба Гоголя. Може, продасться за трохи. Хай буде.
Стульчик офісний викинули. А з дефектами, потрощена спинка крутиться. А хай стоїть тако на природі, хтось віддихатиме. А поставимо.